Уродженець Львівщини воює проти українців. Василь Мигаль, сорокашестирічний уродженець села Стрільбичі, що на Старосамбірщині, воює у лавах російської армії проти українських захисників. Про це свідчать фотографії документів, які знайшли військовослужбовці Збройних сил України на деокупованій території неподалік Ізюму на Харківщині. На запит журналістів Львівської мануфактури новин інформацію про те, що Василь Мигаль справді народився на Львівщині, підтвердили в Стрільбичах. Матір зрадника досі живе там, а її син раніше виїхав на заробітки в Росію, втім у рідне село навідувався. Крім того, відомо, що Василь одружений, у нього є дві доньки – одинадцятирічна Ксенія та п'ятирічна Єлизавета. Як свідчать документи, на військову службу в Російську Федерацію зрадник потрапив у червні минулого року, а вже з вересня дві тисячі двадцять другого пішов за контрактом вбивати українців. Втім, де перебуває цей окупант і чи живий він, невідомо. Додам, в Україні зрадник з Львівщини занесений в базу «Миротворець», де вказано, що в дві тисячі двадцять першому році Василь Мигаль брав участь в боях в районі Слов'янська та Дебальцево, де був неодноразово пораненим.